Чому ти не звучиш приємно? Може бути пов'язано все не з анатомією або ще з чимось, а з установками. Я, от, до речі, можу розказати про приклад. Була така ситуація, коли дівчина звернулася з запитом: я хочу приємне грудне звучання голосу, тому що я дуже вже юно звучу, дуже такий, ну, як вона сказала, такий писклявий голос маю. І ми починаємо розбиратися і з'ясовуємо, що є установка в голові, що звучати високо – це класно, а юні дівчата, вони звучать високо. Ну, в принципі, це і правда, тому що юна дівчина, вона швидше за все, зрозуміло, з анатомічних причин, вона буде звучати більш високо. І оскільки є бажання залишатися вічно молодою, вічно юною, от як ти будеш, якщо воно, знаєш, не йде, так як ти будеш з цим працювати, якщо в тебе просто в голові сидить установка, що та класно ж говорити ось так. І виходить, що з одного боку ти хочеш працювати з голосом, щоб чуттєво, приємно звучати. З іншого боку, в тебе є установка, що юний голос він такий. Тому, ну, це достатньо важлива така справа з'ясувати, розібратися, чи немає якихось установок, які мені заважають. Може бути таке. А загалом приходьте на курс «Сексуальний голос за 21 день», розберемось детально, все по поличках розкладемо, що вам заважає звучати так, як ви хочете. Приємно, оксамитово, щоб викликати довіру з перших слів і щоб собі подобатись в першу чергу. Тому що я скажу так, якщо ти подобаєшся собі, тоді, тільки тоді ти можеш сподіватися на те, що і іншим він також подобається. Але якщо тобі самому чи самій не подобається своє звучання голосу, то ну на що тоді ми розраховуємо? Це так не працює. Тому приходь на курс, чекаю.